Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять третє листопада. Сьогодні Православна церква згадує Митрофана. А ще сьогодні ніч на Катерини. Це дуже цікавий період. Я просто, ну я не знаю, в мене вже терпіння не вистачає. Не терпиться вам розповісти поскоріше про все те, що я накопала в старовинних джерелах, про те, як дівчата ворожили саме в ніч на Катерини, тобто сьогодні на Митрофана, виходить, по факту. Але і сьогодні, і завтра я вам буду про все це обов'язково розповідати. Казали в українському народі, якщо на Митрофана морсить сніг і північний вітер, то двадцять третє травня в цей день буде вітер з півночі і дощ побризкає. Ще й сьогодні Православна церква згадує двадцять третього листопада святителя Амфілохія, єпископа Іконійського. двадцять третього листопада, в день Митрофана, люди особливо дбали про безпеку на дорогах. Наші предки встановлювали вздовж доріг спеціальні мірні позначки – віхи. Ці віхи зазвичай виготовлялися у формі довгих копій або жердин, які встромляли в землю на узбіччях. На наконечники копій прив'язували яскраві ганчірки, клоччя соломи або старі мішки. Такі примітні значки служили орієнтирами, особливо коли снігові замети повністю засипали дороги, перетворюючи їх на безкрайню білу пустку. Завдяки цим віхам подорожні могли знаходити свій шлях додому навіть в найсильніші хуртовини й заметілі, рятуючи себе від того, щоб заблукати в завірюсі. Цей день також вважався особливим для новонароджених. В народі вірили, що той, хто народиться на Митрофана, виросте майстерним мисливцем або рибалкою. Такі люди мали тонке чуття на природу, розуміли її сигнали і володіли особливою витривалістю, що допомагало їм долати труднощі. Народні прикмети також відігравали важливу роль в прогнозах майбутньої зими. Якщо в цей день небо було чистим, без жодної хмаринки, то це обіцяло ясну, але надзвичайно холодну зиму. Натомість, якщо раптом хмара прикривала сонце, це було передвісником бурі, яка могла прийти зовсім скоро. Бачити вночі чіткий і яскравий місяць також було ознакою того, що зима буде суворою і морозною. Навіть зустрічі з тваринами на дорозі могли передбачати майбутні події. Так, зустріти зайця сьогодні означало, що незабаром з'являться несподівані гості. Однак не всі знаки були добрими. Якщо на шляху якраз траплялася повалена віха, отака, що я описала на початку цього відео, то це віщувало нещастя. Дуже цікаво, шановні глядачі, ну насправді дійсно в нас цьогоріч листопад дуже теплий. І жовтень був теплий, і вересень був дуже-дуже теплий. І дійсно в нас трішечки змінилися погодні умови. Хоча насправді, якщо пригадати минулі роки, то так само наприкінці листопада ми з вами можемо згадати дуже багато епізодів, коли було дуже сніжно і прям снігу було по коліно, особливо в північних регіонах. Та з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше старовинних українських обрядів, вірувань, знань, традицій, заборонів і забобон.
Я розкажу, що сьогодні треба зробити, і обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-продовгі коментарі і робіть репости. Це дуже допоможе відео далі просунутися і стати більш впізнаваним. Таким чином більше українців доєднаються, долучаться до наших справжніх рідних українських традицій. Я дякую Господові Богові всім, хто наразі боронить рідну неньку Україну на фронті. Слава Україні! І я починаю. Амфілохій Іконійський, видатний єпископ Іконії та один з найшанованіших отців церкви, відомий своєю відданістю служінню Богові і боротьбою з єресями свого часу. Саме його сьогодні згадує Православна церква України. Його життя було тісно пов'язане з видатними церковними діячами того періоду, зокрема Василієм Великим і Григорієм Богословом, двоюрідним братом Амфілохія. Його часто зараховують до великих каппадокійців, видатної трійці богословів, які відіграли ключову роль в формуванні християнської догматики. Народжений в побожній християнській родині в Каппадокії, Амфілохій змалку зростав в середовищі, де віра була невід'ємною частиною життя. Спочатку він мріяв стати адвокатом, присвятивши себе світським справам. Однак на шляху до досягнення професійних амбіцій Амфілохій відчув глибоке духовне покликання, яке повністю змінило його життєвий напрямок. Вирішивши залишити мирське життя, він пішов в пустелю, де присвятив себе молитві, самітницькому життю та вирощуванню городини для прожитку, що символізувало його скромність і простоту. У триста сімдесят четвертому році його духовна відданість і мудрість привернули увагу мешканців міста Іконія, які обрали його своїм єпископом. Цього ж року Амфілохій скликав Іконійський синод, на якому рішуче засудив єретиків македоніян, котрі заперечували божественність Святого Духа. Він не тільки активно боровся з цією єресю, але й написав богословський трактат, в якому детально пояснив церковне вчення про Святого Духа, що стало важливим вкладом в християнську догматику. Амфілохій був також непримиренним противником аріанства, єресі, яка заперечувала божественність Ісуса Христа. Його відданість боротьбі за чистоту віри принесла йому велику повагу як серед вірян, так і серед духовенства. Відомо, що Господь наділив його даром зцілення молитвою, що ще більше укріпило віру людей у його святість. В народі цей день називали Днем Митрофана на честь іншого святого, якого так само згадували саме двадцять третього листопада.
А ще сьогодні ніч на Катерини. В нас стали забувати про це свято. Це свято дівочої долі Катерини, це те, що буде завтра. І пам'ятають у нас в народі більше про Андрія, про те, як ворожать на Андрія. Але на Катерину ворожили не менше, а може й більше. До того ж, Андрія, а ще інакше називається це свято Андрій Калита. Андрій – це свято парубочої долі, а Катерина – це якраз на противагу йому це свято дівочої долі, тому саме дівчата дуже багато ворожили в ніч на Катерини. Тож напередодні свята Катерини дівчата займалися різноманітними обрядами. Один із найпоширеніших ритуалів полягав в тому, щоб таємно зламати гілочку вишні у сусідньому саду, обов'язково сусідньому, і поставити її у воду. Якщо до Різдва чи до Маланки ця віточка розцвіте, це буде вірною ознакою, що дівчина вийде заміж в новому році. Наступного дня обряд повторювали, але гілочки вже позначали ім'ям кожного члена родини. Якщо чиясь гілочка не розквітала, вважалося, що ця людина може померти протягом року. Також дівчата клали під подушку в цю ніч або листочки з дерев, ну, якщо були взагалі листочки, бо це вже доволі пізня така осінь була, або гілочки від різних-різних дерев. І кожна гілочка або листочок мали уособлювати якогось конкретного хлопця, на якого вона загадала. Серед них мав бути обов'язково або яблуневий листочок, або яблунева гілочка, і ця гілочка символізувала саму дівчину. Перед сном дівчина мала прочитати молитву, звертаючись до своєї дівочої долі, щоб та змилостивилася і принесла щасливе подружнє життя. Вранці найменший хлопчик в родині, який є, ну, братик цієї дівчини зазвичай, мав витягнути один з листочків або одну з гілочок в неї з-під подушки. Ім'я того, хто судився, залежало від того, який листочок він обрав. Якщо ж випадала яблунева гілочка, дівчині доводилося чекати наступного року, щоб вийти заміж. Ну, а більше вже про ворожіння на Катерину я розповім вам завтра, на її свято. Це дуже цікаве свято, там прям стільки ворожінь, і вони настільки всі самобутні, автентичні, я їх нашукала, познаходила для вас в етнографічних джерелах і в наукових працях. Тож буде про що поговорити, завтра буде дуже довге відео, тому як завтра прийдете на канал, обов'язково прийдіть не з пустими, не з порожніми руками, а заваріть собі чайку чи кавусі, бо воно буде <laughs> дуже довго, я так думаю. Тож, ще наші предки сьогодні в ніч на Катерини, на Митрофана, проводили різноманітні обряди. Якщо дівчата або жінки це робили, то це були обряди на кохання. Один із таких стародавніх обрядів ви так само можете сьогодні зробити в себе вдома.
В час, коли з'являється вечірня зоря, необхідно підготувати чашу з чистою водою. Потім треба вмитися цією водою три рази, проговорюючи слова замовляння. Зірочко вечірня і світовая, позичте мені того кубочка, що Ісус Христос руки миє, а я вам тоді верну, як хрещеного, нарожденного і молитвенного козака Івана до себе приверну. Після цього чашу з водою залишають на підвіконні до світанку. Цей обряд допоможе привернути увагу бажаної особи. Звісно, ім'я Іван ви можете замінити на будь-яке інше ім'я тої особи, яка вас зацікавила. Особа чоловічої статі мається на увазі. Що не можна робити сьогодні? двадцять третє листопада в народних віруваннях було таким днем, який був сповнений обережностей та символічних заборон. Їх треба було дотримуватися, і це робили наші прабабці з давніх-давніх часів, щоб уникнути неприємностей. Головна заборона цього дня – сьогодні не можна ходити з розпущеним волоссям. Вважається, що такий вигляд може призвести до плутанини в справах та до зірваних планів. Жінки в цей день укладали волосся в тугу косу, ще закручували її у равлика. Це символічна така зачіска, яка повинна замкнути на собі енергію, не дозволяючи енергії витрачатися даремно. Сьогодні жінкам ще є одна така заборона цікава – не можна занадто довго стояти перед дзеркалом. Вважається, що так можна втратити свою природню красу. Це вірування глибоко вкорінене в народній уяві і пов'язане воно з тим, що дзеркала вважаються дверима до іншого світу. У такий день, як двадцять третє листопада, коли енергетика особливо нестабільна, краще уникати зайвого контакту з відображенням. Втім, якщо дзеркало використовується для ворожіння, то, в принципі, дивитися у нього можна. Сьогодні заборонено одягати нові речі. Особливо не можна сьогодні торкатися взуття або одягу, який потребує розношування, тобто нового взуття. Це віщує дрібні, але постійні клопоти, які хоч і вирішуватимуться, але будуть створювати додаткові труднощі в повсякденному житті. Наші прабабці вірили, що невдала така примірка нових речей в цей день може вплинути на загальний успіх людини. Чоловіки цього дня зазвичай займалися плетінням постолів, але одягати нове взуття двадцять третього листопада категорично не дозволялося. Так само постоли не приміряли на їх мірки.
Фінансові операції теж краще відкласти з сьогоднішнього дня. Вважається, що угоди, які укладені двадцять третього листопада, принесуть невдачу. Якщо вже вкрай необхідно щось зробити з фінансами, провести якісь грошові маніпуляції, то принаймні треба хоча б не контактувати сьогодні з готівкою. Сьогодні окреме значення надавалося словам. В цей день, за віруванням предків, кожне слово мало особливу силу, і тому люди намагалися уникати лихослів'я або дуже боялися побажати комусь зла, навіть ненароком сьогодні. Кажуть, що будь-які негативні побажання обов'язково повернуться до того, хто їх висловив, з подвоєною силою. Тому наші прадіди намагалися двадцять третього листопада не лише уникати конфліктів, але й контролювати свої думки, щоб не накликати на себе біди. Іменини двадцять третього листопада відзначають люди з наступними іменами: Олександр, Олексій, Борис, Григорій, Іван, Макар і, звісно, Митрофан. Митрофан – це ім'я грецького походження. Воно означає той, хто отримує з руки матері, або материнський. Люди з цим ім'ям зазвичай вирізняються своєю чуйністю, добротою та здатністю піклуватися про інших. Митрофани часто є добрими друзями і надійними партнерами, готовими підтримати близьких у важкі часи. Особи з ім'ям Митрофан зазвичай мають сильне почуття справедливості та прагнуть до гармонії в стосунках. Вони вміють слухати і розуміти інших, що робить їх популярними в соціальному середовищі. Митрофани часто є чутливими і емоційно розвиненими особами, які цінують глибокі стосунки з людьми. Ці люди зазвичай мають гарний гумор і позитивне ставлення до життя, що робить їх привабливими в спілкуванні. Митрофан – це ім'я, яке символізує чуйність, підтримку та відданість, роблячи його носія цінним другом та опорою для оточуючих. Ну ось і пройшов цей день, шановні глядачі, пережили, слава Богу. Ніч на Катерини. Я сподіваюся, що вам буде про що поворожити, бо це завжди насправді приємно і дуже цікаво а, дізнаватися про своє майбутнє, особливо якщо воно стосується жіночої долі, і взагалі поспілкуватися зі своєю долею віч на віч, сам на сам, ну а може і в компанії дівчат. Ну насправді дівчата в старовину, у давнину вони збиралися на Катерину, перш за все, а потім вже на Андрія. Ну, на Андрія більше хлопці бешкетували, дівчата ворожили саме на Катерини. І дійсно, чомусь ми про все це забули. А в книжках написано, що саме так. От, тому я щодня на цьому каналі намагаюся побільше розповідати саме про те, що в старовинних книжках зазначено про наші коріння українське, Щоб більше українців про це дізнавалося і щоб наші традиції, зрештою, до нас повернулися, щоб ми їх просто згадали, бо вони десь на підсвідомості, вони в нас десь записані, десь в нашій народній пам'яті, в культурному коді в нашому, десь воно там є. Його треба просто відкрити трішечки, і воно полється як світло просто. Тож давайте зустрічатися вже завтра. Завтра у нас Катерини, двадцять четверте листопада. Дуже цікавий день. І, як я вже сказала, відео завтра буде довгим, тому готуйтеся, готуйте теплий чай, теплу каву, можливо. Я не знаю, чи ви постуєте, чи ні. Напишіть, до речі, в коментарях, чи ви в цьому році пішли на Різдвяний піст, чи не пішли. І поговоримо про те, що треба зробити завтра і що не можна робити на цьому каналі. А я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, будь ласочка, бережіть себе і до зустрічі завтра.